Добрий день! Сьогодні в випуску розглянемо одразу кілька важливих тем, які зачіпають інтереси українців у Польщі. У нас є новини про масові перевірки водіїв у Кракові, нові правила працевлаштування іноземців, майбутні зміни для польських підприємців і останні оновлення програми 800+. Тож залишайтесь на цьому відео, ставте лайк, ставте підписку, ну а ми поїхали. Почнемо з масових перевірок на тверезість у Кракові, де поліція розпочала масові перевірки водіїв на дорогах. Від 25 по 28 жовтня патрульні з різних підрозділів перевірили понад 11 тисяч автомобілістів. Причина – наближення свят, коли зростає ризик аварій через керування в нетверезому стані, що засуджуємо. Результати операції показують серйозність проблеми. Видано 523 штрафи на 208 осіб, накладено попередження, а на 59 водіїв складено протоколи, що передадуть до суду. Найгірше, що 30 водіїв перебували за кермом у стані алкогольного сп'яніння, а ще один під впливом, не можна цензура говорити на Ютубі, котиків. Поліція закликає всіх бути відповідальними та нагадує, що керування в нетверезому стані ставить під загрозу як водія, так і інших учасників руху. Тому завжди про це пам'ятайте, що ви не тільки себе наражаєте на небезпеку. Нові правила працевлаштування іноземців в Польщі. Згідно з новим законопроєктом, який зараз перебуває на розгляді, іноземці зможуть працювати лише на підставі трудових договорів, тобто умова о праці. Виняток становитимуть лише сезонні працівники, яким дозволять працювати за договорами підряду, тобто умова злицення. Окрім того, законопроєкт передбачає обмеження на отримання дозволів на роботу. Тепер їх зможуть отримати лише певні категорії працівників, зокрема делеговані працівники, сезонні робітники та керівник склад компаній. Також зміни торкнуться швидкої процедури працевлаштування для громадян України, Білорусі, Молдови, Грузії та Вірменії. Якщо закон приймуть, бо це зараз тільки законопроект. Якщо ж закон приймуть, нові правила можуть вплинути на понад мільйон іноземців, які вже працюють легально в Польщі. Зміни для підприємців у 2025 році. З початку наступного року на польських підприємців, ну не тільки, а в Польщі, чекають нові правила щодо соціальних внесків, податків і касових апаратів. Основні зміни такі: це нові ставки внесків до ЗУС. У 2025 році внески зростуть до 1773 злотих на місяць, що не є мало, навіть якщо у вас ніхто не затруднений, ви все одно сплачуєте цю суму, вже не говорячи за кожного працівника окремо.
Плюс зміна йде фіксована ставка медичного страхування. 310 злотих для тих, хто сплачує податок за загальною шкалою. Підвищення податку на нерухомість, що вплине на власників і орендарів. Четверте – скасування основної інтеграції касових апаратів із платіжними терміналами, що зекономить витрати для бізнесу. Ну, не сильно. Зміни ставок в ПДВ та акцизу, зокрема підприємства зможуть повернути акциз на експортовані автомобілі. Шосте – це податкові пільги для благодійності, сімей з дітьми, а також осіб з інвалідністю. Ці зміни зможуть значно вплинути на фінанси бізнесу, тому підприємцям радять заздалегідь підготуватися і проконсультуватися з бухгалтерами. Так, бо кожен рік в нас зміни, це ЗУС догори, це в принципі стабільно завжди йде. А щоб полікуватись по цьому ЗУСу, по НФЗ, то це треба ще постаратись. Наступна зміна 800+. Насамкінець важлива новина для сімей. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що програма 800+ залишиться без змін і продовжить функціонувати, надаючи щомісячну допомогу в розмірі 800+ на кожну дитину для польських сімей. Бо для українських, ми знаємо, зміни торкнулись, що в такому разі українські діти повинні навчатись в польській школі або ж ходити в польський садок. І тоді тільки зберігається 800+. Просто в Туска недавно питали, чи він збирається зносити взагалі цю програму, або чи буде якось урізати і взагалі змінити. І його відповідь була, що ні, те, що вже дали, ми не заберемо. Туск підкреслив, що програма спрямована на підтримку сімей, а не збільшення народжуваності. Також міністр фінансів запевнив, що виплати збережуться до кінця каденції цього сейму. Отже, як бачимо, новини стосуються різних сфер життя – від безпеки на дорогах до підтримки сімей та умов праці іноземців. Сподіваюсь, що такий огляд новин був для вас зрозумілий, коротесенький, коротко про головне. І ви зможете планувати своє майбутнє в Польщі. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк, написати коментар, а ще краще взагалі поділитись з друзями. Ну і до побачення.